Перш ніж почати, скажу коротко. Якщо вам подобається відкривати маловідомі сторінки біблійної історії, ваша підтримка допомагає створювати більше таких досліджень. Сьогодні ми зануримося в тему, яка зачіпає саму структуру небесної влади та природу зла. І хоча ім'я Архангела Михаїла згадують часто, реальні факти про його роль набагато глибші, ніж більшість знає. Михаїл уперше з'являється в Писанні в книзі Даниїла, у час, коли Ізраїль був розбитий, розсіяний і політично безсилий. У цих темних історичних обставинах пророк описує князя Великого, який стоїть за народом, ніби невидима сила, що втримує хаос від остаточного падіння. На тлі імперських інтриг, падіння царств і духовної напруги Михаїл постає не як символ, а як реальна постать небесної ієрархії. У біблійній традиції він не просто ангел, його статус унікальний. Він захисник, посланець у вирішальні моменти та учасник сутичок, які не можна побачити земними очима. Стародавні коментатори помічали, що його поява завжди збігається з кризами, у яких вирішується доля цілого народу, а не окремої людини. Саме тому його називають князем, а не служителем. Його місія пов'язана з народами, історією та духовною війною, що виходить за межі людського часу. І тому перша згадка про нього не просто епізод. Це вказівка на те, що за видимим ходом подій стоїть інший рівень боротьби. Історичний Ізраїль бачив лише політичний тиск і воєнну загрозу, але біблійні тексти відкривають іншу частину картини – протистояння, у якому Михаїл стоїть між народом і силами, які Писання називає князями народів, впливовими духовними істотами, що змагаються за владу над регіонами. Саме з цієї точки починається його історія, історія небесного захисника, який з'являється там, де на карта стоїть більше, ніж людське майбутнє. Після вигнання до Вавилону Ізраїль опинився між імперіями, і саме в цей період книга Даниїла піднімає завісу над тим, що називає князями народів. Давній текст описує їх не як людей, а як могутні духовні сутності, що впливають на політичні події, рух армій і долі царств. У цьому ж контексті згадується Михаїл як князь ваш, захисник Ізраїлю в боротьбі, яку неможливо побачити фізичними очима. Розмова ангела з Даниїлом містить один із найзагадковіших фрагментів. Посланець каже, що затримався через протидію князя Персії і тільки після втручання Михаїла зміг продовжити шлях. Це натякає на складну систему небесної ієрархії, де кожен народ має свій духовний вплив.
а конфлікти між імперіями віддзеркалюють глибше протистояння. Тут Михаїл постає не як воїн-одинак, а як стратег, здатний змінити хід небесної дипломатії. Цей епізод вважається одним із найсильніших аргументів на користь того, що в юдейській традиції існувало уявлення про небесну політику, де ангели виконували ролі покровителів народів. І якщо інші духовні князі боролися за вплив, то Михаїл був тим, хто стояв на захисті слабкого та пригніченого Ізраїлю у час максимальної вразливості. Його присутність у тексті не просто заспокоює, вона підкреслює, що історія ніколи не була лише людською справою. Учені звертають увагу, що цей уривок підготував ґрунт для пізніших уявлень про архангела, які розвинуться в апокрифах і ранній християнській літературі. Але вже тут, у Даниїла, формується ключовий образ. Михаїл – це не лише оборонець, а той, хто втручається у моменти, коли проти Ізраїлю піднімаються сили, значно більші за будь-яку армію. У Новому заповіті постать Михаїла виходить за межі ролі небесного покровителя, яку ми бачимо в Даниїла. У посланні Юди він з'являється у короткому, але надзвичайно важливому епізоді – суперечці з сатаною щодо тіла Мойсея. Це один із найбільш загадкових текстів у всій біблійній традиції. Він не пояснює подробиць, але дає зрозуміти, що між Михаїлом і сатаною існує давнє протистояння, побудоване не на силовому конфлікті, а на авторитеті та межах влади. У цьому уривку Михаїл не вимовляє прокляття і не вступає в агресивну полеміку. Натомість він відповідає словами «Нехай Господь докорить тобі». Ця лаконічність стала ключовою для розуміння його ролі. Архангел діє в рамках встановленого небесного порядку, не порушує меж і не перевищує власну владу. Суперечка з сатаною тут не битва, а юридичний момент, де обидві сторони визнають існування вищого суду. У книзі «Об'явлення» картина розширюється. Михаїл більше не один, а очолює небесне воїнство, силу, яка протистоїть сатані в кульмінаційній точці історії. Цей текст став основою для уявлень про нього як про небесного воєначальника, хоча сама Біблія описує це коротко і стримано. Битва на небі показана не як хаотичний бій, а як момент, у якому визначається остаточна доля противника. Ранні коментатори підкреслювали, що в об'явленні Михаїл не просто перемагає сатану, він викидає його з небесної сфери, остаточно позбавляючи доступу до ролі обвинувача.
Для юдейської та християнської думки це має величезне значення. Закінчується епоха, у якій сатана міг виступати проти людей перед Божим лицем. Михаїл стає тим, хто закриває цю сторінку історії. Кумранські рукописи дають один із найцінніших позаканонічних поглядів на постать Михаїла. В війні синів світла проти синів темряви він згадується як небесний головнокомандувач, який веде останню битву разом із вірними. Хоча ці тексти не входять до канону, вони відображають реальні вірування юдейських громад другого століття до ери, вірування, у яких Михаїл мав стратегічне значення для розуміння кінця історії. У цих рукописах він постає як воєвода, що координує небесні та земні сили. Кумранці вірили, що їхня громада має роль у майбутньому глобальному конфлікті між добром і злом, і саме Михаїл стане тим, хто очолить цей союз. Тут він отримує титули, які підкреслюють не лише духовний авторитет, а й військову дисципліну. Князь світла, вождь небесного воїнства, старший серед ангелів правосуддя. Особливо цікаво, що в текстах Мертвої моря сатана або Беліал описуються як організована сила з власною армією. Це не просто хаотичне зло, а структура, що має своїх керівників і сфери впливу. Саме тому роль Михаїла подається як противага, не лише моральна, а й стратегічна. Він не один у битві, поряд із ним згадують інших ангелів, але саме на нього покладається вирішальна частина небесної кампанії. Для істориків ці рукописи важливі тим, що вони показують розвиток уявлення про архангела поза межами канону. Якщо в Даниїла він захисник Ізраїлю, то в Кумрані він уже стає фігурою вселенського масштабу, командиром у війні, яка охоплює не народ, а весь світовий порядок. Цей розвиток покаже свій вплив у пізнішій християнській традиції, де Михаїл остаточно закріпиться як архистратиг, верховний воєначальник небесних сил. У давній юдейській традиції сатану часто називають сатан, тобто обвинувач, той, хто висуває звинувачення. Це не ім'я, а функція. Він діє як прокурор у небесному суді, шукаючи підстави, щоб поставити людину перед Божим осудом. На цьому тлі Михаїл з'являється як пряма противага, оборонець, що стоїть за людством, особливо за тими, кого Писання називає вірними. У Талмуді та ранніх мідрашах його роль описується не як роль ніжного захисника, а як юриста небесного порядку, який втручається там, де обвинувачання проти людей виходять за межі справедливості.
Деякі тексти прямо говорять, що Михаїл підносить добрі справи Ізраїлю перед Богом, тоді як Сатан показує їхні провини. Це не двобій мечів, це зіткнення функцій, що визначають долю людства. У книзі Даниїла, Юди і особливо в об'явленні цей контраст загострюється. Коли сатана звинувачував братів наших день і ніч, Михаїл був тим, хто протистояв цій безперервній ролі. Саме тому вигнання сатани з небесної сфери в об'явленні дванадцять має вирішальне значення. Після цього він уже не може виконувати функцію обвинувача, а це означає, що саме Михаїл стає блокадою, яка припиняє доступ противника до небесного суду. Ранні юдейські коментарі підкреслювали, що Михаїл завжди пов'язаний із захистом народу, не тому, що він м'який чи співчутливий, а тому, що його завдання – підтримувати справедливість у межах небесного порядку. Він вступає в дію тоді, коли обвинувачення сатани виходять за межі Божої волі або спотворюють задум щодо Ізраїлю чи праведників. Це протистояння не емоційний конфлікт, а структурна боротьба між двома ролями в небесній системі. Один хоче засудити, інший – відновити справедливість. Саме тому Михаїл у юдейській традиції завжди має статус того, хто стоїть за людьми, тоді як Сатан – того, хто стоїть проти. У ранній християнській літературі образ Михаїла починає формуватися ще виразніше. Перші громади, які жили під тиском Римської імперії та переживали переслідування, бачили в ньому не лише небесного воєначальника, а й знак того, що над історією існує справедливий контроль. У творах Троєпівенний століть Михаїл уперше постає як фігура, що має особливу владу над падшими ангелами, не тому, що він найбільший за силою, а тому, що діє в повній згоді з Божим порядком. У пастирі Єрми, одному з найпопулярніших текстів ранньої церкви, Михаїла згадують серед найвищих ангелів, відповідальних за нагляд над спільнотою віруючих. Тут він уже стає не лише захисником Ізраїлю, а й охоронцем усіх, хто тримається вірності. У деяких ранніх тлумаченнях його навіть ототожнюють з ангелом, який супроводжує народ Божий у часи випробувань. Хоча повної ідентифікації тут немає, сама тенденція свідчить про зростання його ролі. Ще один важливий текст – заповіт Авраама, де Михаїл виконує функцію провідника душ. Хоча цей апокриф не прийнятий до канону, він був добре відомий першим християнам і вплинув на те, як вони уявляли небесний порядок. Михаїл тут спокійний, стриманий, точний у виконанні своєї місії, його влада не в силі, а в повноваженнях, які йому доручено.
У творах Іринея Ліонського та Оригена Михаїла називають архистратигом, верховним начальником небесного війська. Важливо, що ці автори не перебільшують. Вони спираються на текст Об'явлення дванадцять, де саме Михаїл веде битву проти сатани. Для них це не просто символ, а реальна історія небесного масштабу, яка має відлуння у земній боротьбі між добром і злом. Так у ранній церкві формується бачення. Михаїл не просто міфічний образ, а активний учасник духовної історії людства, фігура, яка стоїть на перетині між небесною справедливістю та земною надією. Його поява означає, що порядок не зруйновано, навіть якщо зло здається навколо сильнішим. Поширення вшанування Михаїла у перші століття нашої ери можна простежити не лише через тексти, а й через археологічні свідчення. У Малій Азії, Сирії та Єгипті виявлено десятки ранніх святинь, присвячених саме Архангелу. Багато з них датуються трьох століттями, тобто часом, коли християнство лише формувалося як публічна релігія. Це свідчить, що культ Михаїла виник не згори, а знизу, з народної віри, яка вбачала в ньому небесного захисника у часи нестабільності. Особливо показові знахідки в Хонех сьогодні територія Туреччини. Це місце вважалося центром раннього вшанування Михаїла. Епіграфічні написи там згадують його як великого архангела і того, хто приносить зцілення, що вказує на розширення його ролі від небесного воєначальника до заступника і охоронця людей у повсякденному житті. Інші написи згадують його поруч з іменами людей, які залишали посвяти після пережитих небезпек, подорожей або хвороб. У Єгипті ж він фігурує в папірусних молитвах і домашніх амулетах ранніх християн. Це не магія в пізнішому розумінні, це відображення переконання, що Михаїл стоїть між людьми та силами, які можуть зашкодити. У той час християнство ще не мало чітко сформованої ангелології, тому саме народна побожність підкреслювала його значення як небесного захисника. Археологи зазначають, що культ Михаїла поширився раніше й активніше, ніж культ інших архангелів. Причина проста – він відповідав духовним і соціальним потребам людей, які переживали переслідування, війни, нестабільність та епідемії. Постать небесного воєначальника, що стримує зло, була не лише богословським образом, вона ставала символом стабільності в часи хаосу.
Цей стрімкий розвиток вшанування Михаїла показує, що його роль як борця зі злом не обмежувалася сторінками Писання. Вона стала частиною колективної свідомості ранніх християн, які бачили у ньому гарантію того, що небесний порядок не впаде під тиском темряви. У біблійних текстах, де згадується Михаїл, його роль як воєначальника подана без зайвих деталей, лише кількома рядками. Але саме ця стриманість привертає увагу дослідників. У Писанні немає описів, характерних для земних битв, немає формування строїв, немає тактики бою, немає протистояння мечів. Усе подається як небесна дія, що відбувається поза фізичними обмеженнями, але має реальні наслідки в історії. Об'явлення дванадцять говорить про війну на небі, де Михаїл і його ангели протистоять сатані та його силам. Але головний акцент не на тому, як вони борються, а на тому, що перемога відбувається через вигнання, тобто через зміщення з позиції влади. Це важлива деталь. У небесному контексті війна не руйнування, а позбавлення доступу до сфер, у яких противник мав вплив. Сатана не просто програє бій, він втрачає право виступати як обвинувач. Юдейські коментатори звертали увагу, що в Даниїла Михаїл діє не як солдат, а як князь, тобто учасник небесної політики. Він втручається там, де порушується справедливість або коли духовні сили, пов'язані з імперіями, виходять за межі дозволеного впливу. Це не бій у нашому розумінні, а відновлення рівноваги, порушеної злом. Саме тому в більшості давніх тлумачень Михаїл виступає як стратег. Він діє в ключові моменти – під час вигнання, під час становлення церкви, під час фінальної битви в об'явленні. Його втручання ніколи не випадкове, воно завжди пов'язане з переломними історичними процесами. На думку дослідників, це вказує на те, що в біблійній традиції війна Михаїла – це війна за структуру світу, а не за територію чи ресурси. Таким чином, його образ зосереджується на небесному керівництві, а не на силовому домінуванні. Він не головний через міць, а через повноваження. Його роль – стежити, щоб зло не змінювало Божий задум про історію. І коли противник намагається перейти межу, Михаїл стає тим, хто її відновлює. У книзі «Об'явлення» кульмінація історії Михаїла досягає найвищої точки. Тут вперше описано прямий конфлікт між ним і сатаною.
В масштабі, який охоплює не окрему людину чи народ, а всю вселенську історію. І сталася війна на небі, рядок, який ранні читачі сприймали не як поетичний образ, а як реальність духовного порядку, що визначає подальшу долю світу. Михаїл очолює небесне військо, сатана – сили бунту. Але важливо те, як завершуються ці події. Об'явлення дванадцять показує, що ця війна не схожа на земні битви. Тут немає опису зброї, немає деталей бою. Результат подано як акт влади. Сатана та його ангели не встояли і були скинуті на землю. Це ключовий богословський момент. У небесному світі програш означає втрату позиції, а не знищення. Сатана позбавляється доступу до небесної присутності і, головне, до ролі обвинувача. Для ранньої церкви це означало, що епоха безперервних звинувачень проти людства завершується. Чому саме Михаїл очолює небесне військо, а не інші ангели? Традиція пояснює це його особливою функцією. Він – той, хто стоїть за Божим народом, і той, хто відновлює порядок там, де зло намагається його зруйнувати. Якщо сатана діє через хаос, звинувачення і спотворення, то Михаїл діє через відновлення справедливості та повернення речей на своє місце. Його битва – це не змагання сили, а утвердження структури, закладеної від початку. Дослідники звертають увагу, що саме події об'явлення закріпили в християнській свідомості образ Михаїла як архистратига, верховного воєначальника. Без цього тексту його роль залишалася б важливою, але локальною – покровитель Ізраїлю, небесний князь. Але в об'явленні він стає фігурою всесвітнього масштабу. Його перемога – це момент, коли духовна історія людства переходить у нову фазу, де зло вже не може діяти через прямий доступ до небесного суду. Михаїл не просто виграє битву, він закриває розділ, який тривав від найдавніших часів. Фінальний образ Михаїла в біблійній історії не зводиться до моменту небесної війни. Він формується через усі тексти, де згадується архангел, і показує послідовну логіку його ролі. Від книг Даниїла до об'явлення він з'являється тоді, коли історія наближається до переламу, у періоди вигнання, переслідувань, духовних криз і вирішальних зіткнень. У цих епізодах Михаїл не просто втручається, він відновлює рівновагу, яку намагається зламати противник. У юдейській традиції він захисник Ізраїлю. У ранньому християнстві – охоронець усіх вірних. У кумранських рукописах – головнокомандувач у кінцевій битві світів. В об'явленні – той, хто остаточно позбавляє сатану доступу до небесного суду.
Ця послідовність утворює чітку лінію розвитку. Михаїл – це фігура, пов'язана не з каральною силою, а з відновленням Божого задуму там, де зло порушує встановлений порядок. Справжнє значення його перемоги над сатаною полягає не в знищенні ворога, а в припиненні впливу, який тримав людство у стані постійного обвинувачення. Коли сатана скинутий, він втрачає роль прокурора, і саме це відкриває нову епоху, епоху, в якій зло більше не має доступу до небесної зали суду. У богословському сенсі це означає, що обвинувачення проти людства більше не визначають його долю. Тому історія Михаїла – це історія про порядок, який залишився незламним, про те, що навіть у моменти найглибших криз існує небесна межа, яку зло не може переступити безкарно, і що на цій межі стоїть не невідомий ангел, а той, кого Писання називає князем, архангелом і воєначальником Божого війська. Завершуючи цю історію, ми бачимо: війна Михаїла проти сатани не легенда, а структурний елемент біблійної картини світу. Вона говорить про те, що небесний порядок має свого оборонця, і що зло, яким би сильним воно не здавалося, зрештою зустрічає межу, поставлену Творцем. І ця межа має ім'я.